Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких неймовірно смачних, хрумких зверху та дуже ніжних всередині пасочок. А ще вони йдуть з неймовірною шоколадною начинкою. Це шовковистий крем.
Почнемо з приготування тіста. Для початку приготуємо опару. Для цього в діжі міксера поєдную інгредієнти. Тепле молоко температурою не вище тридцяти восьми сорока градусів. Далі висипаю сюди цукор. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. А також в кінці дегустації буде карта з рецептом. Сухе молоко та сухі активні дріжджі. Розмішую все вінчиком та залишаю, щоб опара підійшла на хвилин десять. Ось наші дріжджі спрацювали. Вже видно, як починає пінитися. Зараз покажу ближче. Утворилася ось така шапочка, піна. Для чого роблю опару? Перш за все, це перевірити, чи працюють дріжджі, щоб потім не переводити всі продукти. Якщо дріжджі не активні і не спрацьовують, то у нас менше відходів. І також тісто виходить набагато м'якішим на опарі. Далі додаємо сюди яйце, вершки високої жирності від тридцяти трьох відсотків і вище. І починаю додавати борошно. Далі беру насадку гачок, встановлюю та починаю замішувати тісто. Періодично зупиняю та, та допомагаю йому, то підгрібаю все борошно до середини, щоб замісилося краще. Після того, як всі інгредієнти увібралися, тобто утворилося тісто, замісилося, вимішую тісто десять хвилин кухонною машиною. Якщо будете робити це руками, так, будуть запитання. Можливо це зробити, але це потріб-, на це потрібно дуже багато сили. Отож, нічого немає неможливого. Замішую десять хвилин на середній швидкості.
І так, тісто вимішувалося десять хвилин. Ось так воно вже тягнеться. Тобто гарно відкривається клейковина. Борошно я використовую Манітоба. Далі продовжую вимішувати ще п'ятнадцять хвилин, додаючи вершкове масло кімнатної температури. Масло додаю протягом ем, перших п'яти хвилин, далі продовжую замішувати. Тобто, щоб загальний час замішування другого був п'ятнадцять хвилин. Додаю один-два шматочка і чекаю, поки повністю вбереться в тісто. І наступний, далі наступний, так все масло. Масло в тісто в мене ввібралося протягом п'яти хвилин, отож ще десять хвилин вимішую на середній швидкості. І так, моє тісто готове. Ось дивіться, яка в нього вже розвилася клейковина. Достаю тісто на робочу поверхню і хочу трішечки попрацювати з ним руками, щоб надати тепло рук. Щоб не тільки машина працювала, але і наші руки також працювали. Діжу я не мию, так як в ній зараз буду робити наш хрумкий шар. Додатково борошна не додаю, так як тісто виходить дуже м'яке, еластичне і не прилипає до поверхні та рук. Дивіться, як легко з ним працювати. Ось таке тісто повинно утворитися. Далі тісто перекладаю до миски. Обов'язково накриваю харчовою плівкою, щоб не утворилася зверху скориночка, бо тісто надзвичайно ніжне та м'яке, і скориночка буде досить сильно відчуватися у випічці. Та прибираю в тепле місце для бродіння. Я розігріла електричну піч до п'ятдесяти градусів та з привідкритими дверцятами тісто буде підходити п'ятдесят хвилин. А зараз робимо нашу хрумку шоколадну скоринку зверху. Для цього нам потрібно в діжі міксера з'єднати всі інгредієнти, а саме яйце, вершкове масло кімнатної температури, цукрову пудру, розпушувач, борошно вищого гатунку, какао-порошок гіркий і ванільний екстракт чи есенцію. Установлю насадку весло Та замішую тісто. Ось наш шоколадний верхній шар, хрумкий, який буде, вже готовий. Далі надаю цьому тісту ось таку форму пластинки, плоску ось таку форму. Закриваю харчовою плівкою та прибираю до холодильника до тих пір, допоки проходить наше тісто бродіння. І допоки наше тісто одне і друге охолоджується, є, в мене є час, щоб приготувати начинку, тобто шоколадний крем. Для цього мені потрібно в сотейнику підігріти молоко. Коли молоко підігрілося трішечки, додаємо цукор і розмішуємо. Жовтки розмішую вінчиком. Додаю сюди потрішечки борошна і в жовтки вмішую борошно. Після того, як молоко підігрілося, додаю потрішечки молока в жовтки, щоб вони не згорнулися під час додавання в гарячу масу. І далі на низькій температурі, постійно помішуючи, ввожу жовтки в молоко. На маленькому вогні заварюю нашу основу, постійно помішуючи вінчиком. Добре проходжусь по всій поверхні дна, щоб нічого ніде не пригоріло. Ось наша заварна основа майже готова. Вимішую до тих пір, поки не почнуть появлятися перші пухирці. Ось і все. Основа готова. Додаю сюди розтоплений солодкий шоколад, тобто беру молочний. Розтопила імпульсом у мікрохвильовці. Все гарно перемішую до однорідності. Ось такий крем повинен утворитися. Далі перекладаю його в тарілку та накриваю харчовою плівкою в контакт і відправляю у холодильник до тих пір, поки не випечуться наші пасочки. Пройшло п'ятдесят хвилин. Тісто ось так гарно піднялося. Перекладаю його на робочу поверхню.
Ви тільки погляньте, яке ніжне та повітряне тісто виходить. Далі, це тісто. Розрахунок цього тіста на дві форми діаметром дев'ять сантиметрів та дві формочки ось такі діаметром сім сантиметрів. Тобто розділяємо на чотири частини. Дві трошечки більші і дві трошечки менші. Тобто зразу розділяю їх на ось такі дві частини. Можна все зробити на вагах. Та дві менші частини. Ось так кожен шматочок підгортаю під себе всередину та прибираю назад до миски. Робимо все швиденько, щоб наше тісто не завітрювалося зверху. І знову накриваю тісто харчовою плівкою, щоб не утворилася суха скоринка. Тим часом підготуємо нашу хрумку скориночку, яка буде зверху на нашому, на нашій пасочці. Тобто беру наше шоколадне тісто, так само розділяю його на чотири частини, дві трішечки більші і дві трішечки менші. Один шматочок залишаю для праці, інші знову накриваю харчовою плівкою та відкладаю в бік. Між двома шматками пергаментного паперу будемо розкачувати наш, наше шоколадне тісто. Чому розкачуємо між пергаментним папером? Тому що тісто дуже тоненьке і липке. Якщо буду це робити без паперу, воно буде постійно тягнутися за, прилипати до качалки чи до поверхні. Тому краще використовувати пергаментний папір, ним легше розкачати. Тому що нам потрібно його розкатати досить-досить тонко, щоб ось цей шматок міг покрити повністю нашу кульку з тістом. Далі беру одну кульку тіста, ще раз гарненько її підкачую, закриваю, щоб утворилася зверху гарненька рівна поверхня, щоб наша шапочка зверху була гарна-гарна і рівненька. Ось так швом догори кладу на наше тісто шоколадне і приліплюю, тобто огортаю повністю нашу кульку.
Ось так. Далі ось це шоколадне тісто. Ось так. Далі ось це шоколадне тісто добре обкачую в кокосовому борошні. Якщо немає кокосового борошна, можна взяти кокосову стружку та перемолоти в кофемолці. Після чого перекладаю до формочки. Ось так. Ось такі пасочки у мене вийшли. Можете побачити, поки я формувала ось ці останні, перша вже починає потрішечки тріскати. Формочки наповнюємо на дві треті. Далі накриваємо їх харчовою плівкою та відправляю в попередньо розігріту електричну піч до п'ятдесяти градусів. Залишаю їх, щоб вони підійшли до рів-, в рівень з нашою формою, не вищий. Можна, можна навіть декілька міліметрів не до самого краю нашої форми. Залишаю дверцята в печі відкриту і потім вже будемо випікати. Це може зайняти у кожного різний час, залежить від того, які у вас дріжджі, яка температура в кімнаті, а також яка у вас піч. Отож, приблизно від півгодини до п'ятдесяти хвилин. Ось дивіться, які гарні пасочки утворилися. Зараз покажу ближче. Яка краса. Маленькі вже підійшли, вже майже підійшли до рівня країв форми. Великі ще трішечки потрібно. Я їх вийняла з печі трішечки завчасно, тому що піч мені потрібно розігріти до ста вісімдесяти градусів. А допоки піч буде розігріватися, то тісто ще трішечки підійде. Після того, як, під, як розігріється піч, випікаю пасочки в печі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться по формі, а також простукайте по дну, е, саму форму та по рум'яній скоринці самого білого тіста, яке під нашим ось цим шоколадним. Якщо бачите, що тісто починає сильно зарум'янюватись, то краще прикрити зверху фольгою, щоб не згоріло. Шапочки були акуратні і гарненькі. І так, піч моя розігрілася. Тим часом, дивіться, як пасочки вже, ця вже геть, ця вже виходить з форми. А ось ці, дивіться, ось про що я казала. Рівно-рівно, навіть трішечки більше, з висотою форми. Далі відправляю їх випікатися в піч приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Пройшла половина часу, я бачу, що один з них починає підгорати. Швиденько накриваю фольгою зверху, щоб не підгорали, і допікаю далі.
Крем добре охолов.
Ось такий. Ось така у нього консистенція. І перекладаю в кондитерський мішок. В кондитерському мішку вже є насадка та кінчик закрила кліпсою, щоб не витік крем. І зверху також одягаю кліпсу. Так крем нікуди не дінеться. Ось такі гарні пасочки виходять. Мої пасочки випікалися тридцять хвилин. Зараз залишаю, щоб вони охололи, а потім будемо їх начиняти кремом. Після того, як пасочки охололи, їх можна взяти руками. Збоку під шапочкою роблю надріз, знімаю кліпсу крему, занурюю туди крем, насадку і витискаю, начиняючи, допоки не почне ось так вилазити. Залишки крему знімаю. За рахунок того, що шапочка виходить така коричнева, то отвор майже не видно. А зараз ми розріжемо і подивимося, яка всередині вийшла наша пасочка. Дивіться, яка гарна виходить вона всередині. Який низ рум'яний гарний виходить. І ззовні дуже гарно. Зараз ми розріжемо, подивимося, яка вона всередині. Ох, скільки крему! Дивіться, яка краса. Скільки крему, скільки начинки. Ммм, а як пахне! Подивіться на ці ниточки, на це тісто. Ммм, як це смачно! Але ви можете також і зробити без начинки. Розірву одну пасочку, покажу, яка всередині вона без начинки. Ось дивіться. Дивіться. М-м-м. Це дуже і дуже смачно. Це неймовірно смачно. Ви обов'язково повинні їх приготувати та насолодитися цією смакотою.
Ось мій рецепт.
А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, діліться з друзями та до скорих зустрічей!